Вітаю вас, дорогі друзі! Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про найголовніший суглоб в організмі людини – це хребет, і це є першим шляхом у системі міжакримського наколоча Норбекова. Суглобова гімнастика. Для чого ми виконуємо цю вправу? Якщо ми будемо правильно виконувати, звісно, будемо покращувати серцево-судинну систему, звісно, будемо покращувати моторику, живлення мозку, живлення органів. І далі, дорогі друзі, усунення остеохондрозу, шийного хондрозу. Скажу одним словом, якщо хребці на місці у людини, то хребет у будь-якому віці відновлюється. Найголовніше, що любить хребет? Плавність, поступовість і регулярність. Спробуйте, будь ласка, займатися суглобовою гімнастикою, а якщо не суглобовою гімнастикою, то своїми улюбленими вправами. Найголовніше, ще раз повторю, плавність, поступовість. Авіценна казав, понад сімдесят відсотків захворювань шукайте у хребті. Приводячи до ладу наш хребет, усуваючи шийний хондроз, затиски, усуваючи грижі міжхребцевих дисків, ми навіть покращуємо зір. Не кажучи вже про працездатність Е Е шлунково-кишкового тракту, не кажучи вже про усунення оніміння в руках-ногах, усунення болю сідничного нерва, усунення болю в попереку. Хребет відновлюється в будь-якому віці, друзі, якщо ми знаходимо правильний підхід. Працюйте, будь ласка, кожного дня по десять-п'ятнадцять хвилин. Цього буде достатньо, і ви на власні очі побачите, як швидко організм відновлюється. За лічені дні ви відчуєте себе дуже енергійними. За лічені дні сон нормалізується, безсоння зникає, харчування нормалізується, обмін речовин відновлюється. Якщо у когось зайва вага, якщо у когось накопичилося багато рідини в організмі, все починає зникати, дорогі друзі. Спробуйте, почніть вже сьогодні займатися своїм хребтом. Остеохондрози, шийні хондрози – це робота всього лише чотирьох-п'яти днів максимум, якщо ви докладатимете зусиль. Обов'язково приведіть хребет до ладу, друзі. Найдивовижніший момент – саме при відновленні хребта професіонали тут не потрібні, лікарі тут не потрібні. Якщо ви обережно, спокійно щодня по десять-п'ятнадцять хвилин будете розвивати, працювати над хребтом. Якщо вам потрібна допомога, просто можете зайти на YouTube і набрати, будь ласка, суглобова гімнастика Норбекова. Ви можете займатися за цією суглобовою гімнастикою, там все докладно пояснено і дуже легко, і дуже просто. Почніть із сьогоднішнього дня, друзі. Це один із шляхів. Ми, звичайно, надалі в інших вебінарах розбиратимемо інші шляхи. Все у ваших руках. Почніть, покажіть результати, створіть у собі впевненості. Надалі на нас чекає м'язова гімнастика. Ось цей бік розбиратимемо. Ось ще суглобова гімнастика. У кого є депресивний стан, у кого вибуховий характер, хто вважає себе емоційним. Особливо зверніть увагу, спрямуйте свою концентрацію у верхнє сонячне сплетіння.
шийний відділ хребта та верхній грудний відділ хребта. Особливо область лопаток, особливо область лопаток. Чому? Тому що найчастіше саме в цих областях виникає сильний затиск, спазм і всі емоції накопичуються в області спини. Ось у кого є така задача. Хто погано бачить поблизу, зверніть увагу на шийний відділ хребта, хто погано бачить здалеку, зверніть увагу на крижовий відділ хребта, на травну систему або на стан печінки. Ось таким чином, відновлюючи хребет, ми величезну кількість захворювань усуваємо. Продовжуйте працювати в такому ж дусі, друзі. Якщо ви хоч трохи два-три відсотки техніка виконання вправи додасте і дев'яносто вісім відсотків налаштування, у вас все вийде. До нових зустрічей, дорогі друзі. Всім поки що.